Ліплення вітамінки для дитинки. Розігріваємо ручки і починаємо працювати. Нам потрібен жовтий пластилін і намальована баночка для вітамінок. Пластилін треба відщипнути, розкатати у кульку і придавити на баночку. Раз, відщипнули, два, покатали, три, на баночку приклали. Повторюй цю вправу і заповнюй всю баночку вітамінками. Чим корисні вітамінки для маленької дитинки? Це ж як сонечко маленьке, кругле, жовте і гарненьке. Подивись, як яскраво виходить. Молодець! Мамі це ти покажи, вітамінки попроси.